Настає момент, коли дитина обертається проти тієї людини, яка віддавала їй усе своє серце. Це відбувається не через злобу чи невдячність, а через глибинну підсвідому потребу звільнитися. Чому саме так відбувається? Чому той, хто намагався убезпечити від кожного болю, раптом стає об'єктом відторгнення? Відповідь криється в парадоксі, який розпізнав Карл Юнг. Іноді найпалкіша прихильність може перешкоджати людині стати тією особистістю, якою вона покликана бути. Сьогодні ви зрозумієте, як спроби оградити свою дитину від будь-яких страждань можуть парадоксальним чином призвести до її найглибших душевних травм. Ви усвідомите, чому встановлення меж є проявом турботи і чому здатність витримувати біль іноді стає найціннішим даром, який можна подарувати іншій людині. Адже те, що ми досліджуватимемо далі, стосується не лише механізмів порушених стосунків, а й глибинної мудрості про справжню природу піклування. Мова йде про болючу, але визволяючу істину про те, що любити іноді означає відпускати, поки ще не запізно. Уявіть собі матір, яка запобігає кожному падінню своєї дитини ще до того, як воно може статися. Побачивши калюжу на шляху малюка, вона переносить його через неї, передчуваючи конфлікт із другом, втручається раніше, ніж потечуть сльози. Відчуваючи розчарування від поганих оцінок, заздалегідь розмовляє з учителем. Ця жінка любить безмежно. У цьому немає сумнівів, проте вона створює щось, чого ніколи не хотіла – людину, яка так і не навчилася самостійно ходити по життю. Дитина зростає у світі без тертя, без природних суперечностей буття. Кожен біль пом'якшується, кожен виклик розв'язується ще до того, як його встигають усвідомити як такий. Результатом стає не вдячність, а дивна внутрішня порожнеча. Дитина не вміє справлятися з фрустрацією, оскільки ніколи її не переживала. Вона не знає, як розв'язувати проблеми, адже завжди знаходився хтось, хто це робив замість неї. Саме тут починає формуватися те, що Юнг називав тінню батьків. Неврози та невирішені страхи дорослих передаються дитині, хоча це ніколи не проговорюється відкрито. Мати, яка, можливо, сама ніколи не навчилася долати розчарування, проєктує цю нездатність на свою дитину, оберігаючи її від будь-яких розчарувань. Дитина перетворюється на відображення батьківських слабкостей, але не в тому сенсі, що демонструє ці слабкості, а в тому, що ніколи не отримує можливості стати сильнішою за своїх батьків.
Вона стає посудиною для всього того, з чим батьки самі ніколи не впоралися. Коли ви оберігаєте свою дитину від кожної складності, ви не даєте їй безпеки, ви передаєте їй власний страх. Юнг усвідомлював, що діти часто стають екранами для проекцій нереалізованих мрій та неопрацьованих травм своїх батьків. Їх сприймають не як самостійні істоти, а як продовження батьківського его. Дитина має досягти всього того, чого не зміг досягти батько, але ще тонше, вона повинна уникнути всього того, через що пройшов батько. Така форма прихильності є формою контролю. Вона маскується під турботу, але насправді є спробою зцілити власну внутрішню дитину, перешкоджаючи справжній дитині дорослішати. Коли ви кажете «я хочу лише того, щоб ти була щасливою», часто ви маєте на увазі «я не хочу, щоб ти переживала той біль, який переживав я». Але біль є вчителем. Фрустрація – це будівничий. Розчарування формує характер таким чином, як не зможе це зробити жодний захист. Дитина, яка ніколи не падала, ніколи не розвине силу підніматися. Дитина, яка ніколи не зазнавала розчарувань, ніколи не навчиться керувати власними емоціями. Що ж відбувається в психіці такої захищеної дитини? Розвивається те, що психологи називають набутою безпорадністю. Глибоко в підсвідомості закріплюється переконання «я не можу впоратися сама». І не тому, що вона справді не може, а тому, що ніколи не мала досвіду того, що може. Ця безпорадність стає частиною її особистості. Вона засвоює, що проблеми – це те, що розв'язують інші. Вона дізнається, що біль – це те, що прибирають інші. Вона усвідомлює, що в неї самої немає ресурсів для життя, і це переконання перетворюється на самоздійснюване пророцтво. Водночас виникає щось інше – гнів. Прихована, часто несвідома лють через те, що ніколи не було можливості довести собі власну спроможність. Дитина на глибинному рівні відчуває, що в неї щось відібрали – не безпеку чи комфорт, а можливість стати автономною істотою. Карл Юнг говорив про індивідуацію як основний потяг людини стати тим, ким вона справді є. Цей потяг такий же сильний, як інстинкт виживання. Коли його блокують, виникає екзистенційна криза. Дитина відчуває, що живе не своїм життям, а життям, яке батьки вважають правильним. Тут починається конфлікт. Дитина, можливо, вже підліток чи дорослий, відчуває цей потяг до самостановлення, але вона ніколи не навчилася боротися. Не вміє встановлювати межі, не знає, як сказати «ні», тому робить єдине, що може, відвертається. Це відвертання не є невдячністю, це відчайдушна спроба самопорятунку. Дитина змушена відкинути батьків, щоб знайти себе.
Вона має зруйнувати золоту клітку, аби стати вільною. Але оскільки вона ніколи не навчилася конструктивно бунтувати, цей бунт часто стає деструктивним. Виникає те, що можна назвати циклом рятівник-жертва-переслідувач. Батьки є рятівниками, які все вирішують. Дитина стає жертвою власної нездатності. І зрештою, дитина перетворюється на переслідувача тих, хто її рятував, але не через злобу, а через глибинний інстинкт виживання. Уявіть, що ви допомагаєте комусь ніколи не використовувати власні м'язи, ви носите його скрізь, рухаєте його руками та ногами замість нього, дбаєте про те, щоб він ніколи не мусив ходити самостійно, а потім одного дня очікуєте, що він буде сильним. Що станеться? Він впаде і звинуватить вас у тому, що не вміє ходити. Це дилема надмірно оберігуваної дитини. Її емоційно та психічно носили на руках, доки її власні м'язи не атрофувалися. І коли життя вимагає від неї стояти на ногах, вона не може цього зробити. Гнів, який з цього виникає, є виправданим, але спрямовується на неправильну особу. Батьки діяли з любові, дитина все одно страждає. Обидві правди можуть існувати одночасно. Виклик полягає в розумінні цієї складності без впадання в звинувачення. Юнг сказав би, що і батьки, і дитина в'язні у власних несвідомих патернах. Батьки діють зі своїх невиліковних ран, дитина реагує зі своєї нерозвиненої автономії. Ніхто не є лиходієм, але кожен заплутаний у власній тіні. Порочне коло посилюється, коли батьки на відкидання дитини реагують бажанням ще більше допомагати. Вони тлумачать гнів як знак того, що дитина потребує ще більшого захисту. Не розуміють, що їхня допомога і є проблемою, а не рішенням. Дитина починає сприймати батьків як слабких. Не тому, що вони слабкі, а тому, що ніколи не встановлювали меж. Дитині потрібні батьки, достатньо сильні, щоб іноді сказати «ні». Потрібні батьки, які можуть витримати страждання дитини, не втручаючись миттєво. Потрібні батьки, які вірять, що дитина здатна знайти власні рішення. Авторитет батьків базується не на владі, а на повазі. Повага виникає не через безумовну допомогу, а через готовність довіряти дитині. Дитина поважає батьків, які вірять у її здатність рости. Вона втрачає повагу до батьків, які ставляться до неї як до безпорадної істоти.
Дитина засвоює, що її потреби завжди є пріоритетом, дізнається, що світ обертається навколо неї, але світ не обертається навколо однієї особи. Коли дитина зрештою стикається з цією реальністю, вона шокована і розлючена. Звинувачує світ за те, що він не такий, як удома. Такі діти стають дорослими, які постійно шукають когось, хто розв'яже їхні проблеми, переходять від батьків до партнерів, від партнерів до терапевтів, від терапевтів до наставників. Перебувають у вічному пошуку наступного рятівника, оскільки ніколи не навчилися рятувати себе, але ніхто не може врятувати іншу людину. Це одна з найжорстокіших істин життя. Кожна людина мусить провести власні битви, засвоїти власні уроки, зробити власні помилки. Коли ви намагаєтеся вберегти когось від його власних уроків, ви позбавляєте його власного зростання. Болюча іронія в тому, що ці дорослі часто дуже талановиті. Вони чутливі, розумні, творчі, але ніколи не навчилися застосовувати ці дари в суворій реальності життя. Вони як тонкі інструменти, які ніколи не налагоджували, мають потенціал, але не стійкість для його реалізації. Юнг говорив про ніч душі як необхідний перехід для кожної людини. Це час, коли ми втрачаємо ілюзії та знаходимо справжню силу, але дитина, яку оберігали від кожної темряви, ніколи не знайде власного внутрішнього сонця. Гнів, який відчувають ці дорослі, це не лише гнів на батьків, це гнів на себе, гнів через те, що не стали тими, ким могли б бути, гнів через те, що досі залишаються безпорадними дітьми, хоча тіло вже дорослішало. Гнів через те, що життя вимагає від них того, чого вони ніколи не вивчили – бути самостійними. Цей гнів може проявлятися як депресія, тривожні розлади, залежна поведінка, проблеми в стосунках. Симптоми різноманітні, але корінь один – ніколи не розвинена здатність справлятися з природними труднощами життя. Ось у чому трагедія. Батьки хотіли зробити дитину щасливою, але зробили нещасною. Хотіли зробити сильною, але зробили слабкою. Хотіли захистити, але зробили вразливою. Не через злий умисел, а через нерозуміння того, що означає любов. Справжня любов – це не відсутність болю. Справжня любов – це присутність довіри. Довіри до того, що інша людина здатна впоратися зі своїм болем, довіри до того, що труднощі є можливостями для зростання, довіри до того, що кожна людина має внутрішню мудрість знайти власний шлях, якщо їй дозволити.
Любити дитину означає не виконувати кожне її бажання, означає допомагати їй розвивати здатність виконувати власні бажання, означає не розв'язувати кожну проблему, а навчати, як розв'язувати проблеми. Означає не уникати кожного болю, а показувати, як рости через біль. Найважча задача батька – бути поруч, не беручи на себе контроль, підтримувати, не контролюючи, любити, не володіючи. Це вимагає емоційної зрілості, якої багато дорослих самі ніколи не розвинули. Вимагає здатності відрізняти власні страхи від потреб дитини. Коли дитина падає, перший імпульс – підняти її. Але іноді краще стати поруч на коліна і запитати, чи можеш підвестися сама? Коли дитина плаче, перший імпульс – прибрати біль. Але іноді краще запитати, як думаєш, чому це сталося? Коли у дитини конфлікт, перший імпульс – розв'язати його. Але іноді краще запитати, що ти могла б зробити, щоб це змінити? Ці маленькі моменти стриманості є подарунками майбутньому дитини. Щоразу, коли ви не втручаєтеся, даєте дитині можливість відкрити власну силу. Щоразу, коли ставите питання замість надання відповіді, допомагаєте дитині знайти власну мудрість. Це не означає бути холодним чи відстороненим, означає розвивати інший тип присутності, присутність, яка випромінює довіру замість страху. Присутність, яка говорить «я тут, коли ти мене потребуєш, але вірю, що ти можеш впоратися». Юнг називав це утриманням, на противагу до стримування. Утримання означає створення безпечного простору, де дитина може розвиватися. Стримування означає перешкоджання дитині розвиватися. Різниця тонка, але вирішальна. Утримувана дитина почувається достатньо безпечно, щоб ризикувати. Стримувана дитина почувається занадто небезпечно, щоб ризикувати будь-чим. Утримувана дитина знає, що може робити помилки. Стримувана живе в страху перед помилками. Утримувана дитина розвиває впевненість у собі. Стримувана розвиває сумніви в собі. Виклик для батьків полягає в тому, щоб не передавати дитині власні невирішені страхи. Якщо ви самі боїтеся невдач, захочете вберегти дитину від невдач. Якщо самі ніколи не навчилися справлятися з відкиданням, захочете захистити дитину від відкидання. Якщо самі ніколи не знайшли власних меж, не встановите меж для дитини. Ніколи не пізно розірвати ці патерни. Навіть якщо ваша дитина вже доросла, навіть якщо стосунки вже напружені, можете почати реагувати по-іншому.
Можете перестати рятувати і почати довіряти, можете припинити розв'язувати і почати запитувати, можете перестати контролювати і почати підтримувати. Це буде нелегко. Ваша дитина спочатку може реагувати з плутаниною чи навіть гнівом. Вона звикла до вашої допомоги і може інтерпретувати нову стриманість як відкидання, але з часом зрозуміє, з часом буде вдячна, з часом стане сильнішою. Перші кроки найважчі. Коли ваша дитина наступного разу матиме проблему, глибоко вдихніть перед реакцією. Запитайте себе, це справді моя проблема або це можливість для моєї дитини рости. Коли дитина наступного разу попросить допомоги, запитайте у відповідь, що ти вже спробувала, або що, думаєш, могла б зробити. Ці маленькі зміни можуть мати величезний вплив, показують дитині, що ви їй довіряєте. Демонструють, що вірите в її здатності, показують, що готові дозволити їй мати власний досвід, навіть якщо цей досвід болючий. Пам'ятайте, метелик, якого звільняють з кокона, гине, йому потрібна боротьба, щоб зміцнити крила. Дитина, яку оберігають від кожної боротьби, ніколи не розвине крила. Залишається все життя гусеницею в золотій клітці. Мужність дозволити дитині падати – це мужність справжньої любові. Це не байдужість, це протилежне. Це глибока довіра до того, що ваша дитина має внутрішню силу піднятися знову. Довіра до того, що кожне падіння є уроком, а кожен урок – подарунком. Можливо, зараз ви думаєте про власну дитину і запитуєте себе, чи не запізно. Ніколи не запізно. Кожен день пропонує нові можливості реагувати по-іншому. Кожна мить дає шанс показати довіру замість страху. Кожна взаємодія є нагодою показати дитині, що ви вірите в її здатності. Це не означає, що треба стати жорстким чи нелюбящим. Означає вивчити інший тип любові. Любов достатньо сильну, щоб відпустити. Любов достатньо мужню, щоб довіряти. Любов достатньо мудру, щоб знати, коли не втручатися. Такий тип любові є подарунком, який передається далі. Ваша дитина навчиться цьому способу любити і передасть його власним дітям. Вона засвоїть, що справжня сила походить не від захищеності, а від знання того, що можна долати виклики. Це як тихий танець між двома душами. Ви вчитеся робити крок назад, щоб ваша дитина могла зробити крок вперед. Вчитеся розкривати долоні, щоб її долоні могли вхопитися. Вчитеся мовчати, щоб її голос міг бути знайденим.
У глибині цього процесу лежить духовна істина, що виходить за межі психології. Кожна людина несе в собі полум'я мудрості, внутрішнє знання про те, що для неї правильно, але це полум'я може горіти, лише якщо має повітря для дихання. Коли ви постійно дуєте навколо нього, гасите його, хоча хотіли розпалити. Дитина відчуває ці відмінності на рівні, глибшому за слова, відчуває, чи походить ваша допомога з довіри чи зі страху, відчуває, чи ваша любов хоче її зміцнити чи послабити. Відчуває, чи бачите в ній майбутнього дорослого чи вічну дитину. Юнг колись сказав: найбільший дар, який ми можемо дати нашим дітям, це не наш захист, а наша довіра до їхньої здатності процвітати без нашого захисту. Це важкий урок для кожного батька, але, можливо, найважливіший з усіх. Згадайте історії, які ви любили в дитинстві. Майже в кожній з них герой мусив сам знайти свій шлях. Іванко та Марічка заблукали в лісі, але знайшли вихід. Червона шапочка зустріла вовка, але вижила. Попелюшка страждала під мачухою, але перемогла. Ці історії промовляють до чогось глибокого в нас, бо містять фундаментальну істину. Зростання відбувається через виклики, а не попри них. Але в нашому прагненні бути ідеальними батьками ми забули те, що наші власні батьки знали інстинктивно. Діти стійкіші, ніж ми думаємо, творчіші, ніж ми їм довіряємо, мудріші, ніж ми їм дозволяємо бути. Раніше батьки посилали дітей до крамниці чи до сусідів, дозволяли їм годинами гратися на дворі, не знаючи точно, де вони, очікували, що вони самостійно виконають домашні завдання і розв'яжуть власні конфлікти. Це не було занедбанням, це була довіра до природної здатності дитини розвиватися. Сьогодні ми створили покоління батьків-гелікоптерів, які кружляють над кожним кроком своїх дітей. Виправдовуємо це безпекою, турботою, любов'ю. Але насправді це часто наш власний страх, який ми передаємо дитині. Страх перед тим, що може статися, страх бути засудженими як погані батьки, страх перед власним болем, коли бачимо страждання дитини. Це призводить до тонкого, але руйнівного циклу. Чим більше ми допомагаємо дітям, тим безпорадніші вони стають. Чим більше вирішуємо за них, тим невпевненіші вони в власних рішеннях. Чим більше оберігаємо від помилок, тим більше боятимуться невдач. Це як намагатися навчити пташку літати, ніколи не випускаючи з клітки. Ви маєте добрі наміри, хочете захистити від небезпек світу, але створюєте створіння з крилами, яке ніколи не навчилося літати.
І коли одного дня воно змушене покинути клітку, впаде. Не тому, що крила слабкі, а тому, що їх ніколи не використовували. Природа скрізь показує нам, як насправді працює розвиток. Бамбук не росте в теплиці, росте, чинячи опір вітру. Діамант не утворюється під м'яким тиском, утворюється під величезним тиском протягом тривалого часу. М'яз не стає сильнішим, коли його берегуть, стає сильнішим, коли його викликають. У психоаналізі є поняття «достатньо хороша мати». Це не означає, що мати неуважна, означає, що вона не ідеальна. Іноді дозволяє дитині плакати перш ніж прийти, не розв'язує кожну проблему миттєво. Присутня, але не постійно. І саме ця неідеальність навчає дитину найважливішого уроку життя. Можна вижити навіть без ідеальних умов. Ось що відбувається з надмірно оберігуваними дітьми. Вони стають дорослими, які при кожному виклику шукають когось, хто візьме кермо. Не наважуються самостійно вирішувати, самостійно діяти, самостійно ризикувати, заплутані у вічному пошуку ідеального рятівника. Але життя вимагає від нас тримати власне кермо, вимагає приймати власні рішення і жити з наслідками. Вимагає падати і підніматися, зазнавати невдач і спробувати знову, отримувати поранення і загоюватися. Ці навички ніхто не може розвинути за нас, їх треба засвоїти через досвід. Мудрий батько колись сказав синові: «Я не можу прибрати колючки з твого шляху, але можу показати, як взувати гарне взуття». Ось різниця між справжньою турботою і надмірним оберіганням. Справжня турбота готує дитину до світу таким, яким він є. Надмірне оберігання намагається змінити світ для дитини, але світ не зміниться. У ньому завжди будуть колючки, каміння, круті стежки, будуть розчарування, відкидання, поразки. Дитина, яка ніколи не навчилася справлятися з цими реаліями, буде ними переповнена. Дитина, яка їх пізнала, сприйматиме як нормальні складові життя. Справа не в тому, щоб стати безсердечним, справа в тому, щоб мудро любити. Мудра любов знає, коли треба діяти, а коли відступити, знає, коли потішити, а коли дозволити дитині самій витерти сльози, знає, коли допомогти, а коли ця допомога принесе більше шкоди, ніж користі. Тому припиніть розв'язувати проблеми своєї дитини, поки вона не обернулася проти вас, не з холодності, а з теплоти, не через брак любові, а через надлишок довіри. Не тому, що вас не хвилює, а тому, що ви настільки дбаєте, що готові йти складнішим шляхом. Складніший шлях – це спостерігати, як ваша дитина спотикається, і все одно вірити, що вона підніметься.
Бачити її сльози і все одно знати, що ці сльози зроблять її сильнішою, спостерігати її боротьбу і все одно довіряти, що ця боротьба навчить її, хто вона насправді. Це любов, яка звільняє, це любов, яка дає рости. Це любов, яку дитина ніколи не забуде, бо вона подарувала їй найбільший дар з усіх можливих – віру в себе. Якщо ви завершили перегляд цього матеріалу з новим розумінням любові та довіри, поділіться ним з іншими батьками, які, можливо, ведуть подібну боротьбу. Напишіть у коментарях про момент, коли ви довірилися своїй дитині замість втручання, і підпишіться на канал для отримання більше глибоких роздумів про те, як ми можемо справді підтримувати людей, яких любимо, дозволяючи їм знаходити власну силу.